Щастя, здоров'я, панове! Вітаю вас в цей весняний день, цей прекрасний весняний день. Один з тих днів, яких ми так чекали всю цю холодну, інколи дуже темну через наших ворогів зиму. Слава Господу Богу, Творцю неба і землі, і нашим захисникам, що і вдень, і вночі, і взимку в холода, і в ці гарні весняні погожі дні забезпечують нам спокій. Дякую кожному з вас, народ, хлопці, дівчата, багато жінок на фронтах. Дякуємо за те, що охороняєте не нас, а ми, нормальні люди, завжди більше переживають за своїх близьких, за те, що охороняєте наших дітей, наших старих та немічних, наших хворих. Дякую вам. Отже, весна прийшла, і все вказує на те, що вона вже безповоротно зайшла і в наше життя, і в наші думки. І ми з новими силами, і з новими надіями, і сподіваннями входимо в цей новий весняний сезон. Хтось планує побільше копати, хтось планує садити дерева, розводити тварин, хтось хоче будувати хату, хтось хоче просто заробляти гроші, хтось мріє про перемогу. Всі ми мріємо про перемогу, нашу перемогу з найменшими втратами. І весна прийде незалежно від того, чи ми її дочекаємось. Весна в повному розумінні цього слова. Перші квіти пішли, бджоли вже вилетіли, але весни ще як такої нема. Знову якийсь придурок запалив траву, зараз почнеться. Зараз почнеться паління трави, нічого до людей не доходить. Я не є жорстока людина, але трохи. Все залежить від того, до кого це стосується. Але моя думка така, що людей треба карати матеріально і фізично за це. У нас на вулиці багато людей, які страждають на бронхіальну астму, на різного типу. Ну, вони відрізняються, діти, дорослі. А люди палять. Люди палять пляшки якісь пластмасові. Причому у нас забирають, видали ящики на колесиках такі з номерками. І кажуть: "Кидай пляшечку туди, ми приїдемо, заберемо". Ні, буде палити. От я вважаю, що треба визначити штраф і бити.
От по кишені вдарити, і він відчує, блін, я не зможу там заправити машину, ще щось, бо, бляха, штраф заплатив. І по фафулі. І так по фафулі, раз, щоб боліло, він так хоче палити, а то, о, блядь, фафуля болить. То будуть бити. Бо не доходить, бо інколи він має гроші, заплатив, та й насрати. Другий раз буду робити просто, щоб мене не зловили. Ай, штраф то фігня. А як вилуплять? Ну, таке. Ну, бо це замахало просто. От, сьогодні я зроблю малесенький коп, дуже маленький. Чому? Я не планував піти сьогодні, але мені шкода втрачати кожного дня, не хочу зупинятись на тому, чому. Ну, взагалі не хочу. Ні дня без чогось цікавого. Хай моє життя, скільки мені там не залишилось, маю надію, що багато. Хай кожен день мій буде чимось наповнений і бажано цікавим. І вчора висадив багато, десь, ну, під 200 кущів смородини висадив. І сьогодні планую висадити агрус, теж маю десь під сотню, розсадити свій. І потім вже візьмусь за облагородження тих двох ділянок. Я живу поряд, ми з дружиною живемо в будинку по сусідстві від її будинку батьківського, там, де в мене теща є. І оці дві земельні ділянки я вже максимально засадив всім, чим можна. І зараз перейшов на поле, скажімо так, хочу закласти, вже закладаю там ягідник. І ці території збільшуються, і її треба більше обробляти. Я трошечки вже запустив, тому там в мене десятки кущів агрусу, сотня смородин. І я хочу дещо зробити, вже почну запускати той, відновлювати канал, на якому я займаюся всяким там селянством. Отже, сьогодні хочу порозсаджувати агрус і хочу почати створювати нові кущі. Можливо, я відзніму, як я це роблю. Можливо, навіть це відео закину на прикладі одного куща. Отже, панове, є перша монетка. Ходжу недовго, ходжу півгодинки. Монета ушатана повністю, уколисана. Тому я щось там чистити, показувати, намагатися, це щось з Австрії. Не буду. Ще один прикол. Є поле таке, я його ігнорував, бо, блін, тут багато сміття. Ну просто сміття, все в смітті. Але одного разу зачепився мій друг за одну гарну монету. Флорін чи два флоріна.
І я вирішив тут почистити його і просто забираю сміття. І з того сміття у мене вже виліз срібний хрестик, дві срібні монети, одна крона і 5 копійок 1800 якогось 20-го року, чи що, царські, золота обручка на 5 грам, якісь відзнаки вже, багато міді до реформи, там, тобто монети і срібло, і золото, як ви бачите, є. Тому я просто знайшов для себе таке, от, я йду викопаю сміття, тобто без якогось такого, перепрошую, накручування, я йду шукати золото, срібло, я йду викопаю сміття, щоб його тут не було. І так стає цікавіше, бо якщо ти нічого не знайшов, то і ти не знайшов, зато сміття викопав. Мета, яку ти собі поставив, досягнута. А щось знайдеш, принаймні одну монетку, вже круто. Тоді побачимо, що сьогодні я нарию. Ну, походив я десь ще годинку і це, знайшов загалом зараз чотири монети і пломба. Ось. Бачите, тут ця перша, тут дві невідомі. Це десь була на дукачику або на цьому, на монисту. Бо мала дірочку, може і так, може і ні. О, 10 копійок ходячка і пломба, пофіг яка, бо навіть нічого не пише. Десь польська або початок Радянського Союзу. Тоже не видно нічого. І тут такий сигнал був, сигналище. Думав срібло, думав срібло, вона вон як лежить. І вже виджу, що це мідь, але бляха велика сигнал. Ну, вона не буде нічого тут. Дуже печально, коли дивлюсь відео і бачу, люди знаходять великі монети, радіють, а я, ну, це ейнкрейцер так званий. І тут не буде нічого. Це тупо бляшечка, але. Але. Блін, міг бути талер. Ходжу, принюхую, щось чую, що то щось підсмерджує. Щось підсмерджує, то щось явно від мене. Коротше, велика радість, велика радість в мене. Мене мій кіт дуже любить. Блядь, він мене помітив. Помітив. Тобто кіт живе згідно своїх законів, згідно своїх конституцій. І я належу до його території, до його вотчини. І він мітить все там, на що він має право. Він вважає мене своїм улюбленим господарем. І так мені віддячив. Я йому дуже теж вдячний. Сволоч нагла, котяча.
Це просто капець. Ну, типа я його дуже люблю, але він мене обіцяв, я трохи такий обіцяний. Ну як трохи, так. Наскільки він це вміє, він в мене талановитий, як і господар. Короче, принюхуюсь, принюхуюсь, ну що таке, ну де то, що то? Ага. Є. Монетка. Це приємно, це п'ята, це 1,5 години, і це нормально. Є шанс, сьогодні такий монетний, бачу, день. Я тут примітив одну штуку, там железяку одну лишив, треба забрати. Сьогодні бусом приїхав. І там хтось вивалив речі, які йому не потрібні. Я таке не розумію. Ну, ті речі ви побачите. От, добре. Був у мене коментар один на одному відео, на одному, на позаминулому. Я його видалив, бо я таку фігню видаляю. Кажуть мені, ти якийсь дурний. Ти якийсь дурний, пише мені. Скільки дивлюсь твої відео, ти дурний. А може не такий вже й дурний, бо ти скільки дивишся мої відео, не я твоя, а ти моє. То може і не дуже дурний. Загалом я і не дуже казав, що я мудрий. Якби я був мудрий, я би був твоїм ксьондзом, і ти би мене цілював в руку і носив щонеділі гроші. Або був би твоїм депутатом. Так я не казав, що я мудрий. От. Бджола, прикинь. То моя. Чекай, геть, бляха. То моя, я маю бджоли. Отже, друзі, дивіться, я знайшов таку знахідку, після якої, знаєте, як дивимось фільми, там щось знаходять, та, а потім за ними приїжджають, там, чи прилітають якісь там, або приїжджають спецслужби. Все починається з випадковостей, але випадковостей не буває. Я знайшов руку Мегатрона. Або автобота якогось, зацініть. У нього тут такі є зуби, бачите? З два ряди зубів. Три ряди зубів. Раз, два і три. Такі. Це, бляха, трипала рука автобота. Я її заберу, вона важка, але я її заберу.
По-любому, що цікаво. Я ще такого не бачив. От сверлить, це сверлить, це насадка щось сверлити. Ну, явно не стоматолог. О, бляха. Але я таку квітку кохання десь встановлю. Відчищу її маслом, відкисне, і я її встановлю. По-любому зроблю якусь таку малу архітектурну споруду. Ще ось знайшов от такий кутничок. Ну і шкода його, там метр 20 десь кутника. Тридцятки. Ну і шкода його, я його вирівнюю, десь використаю. Я такий, я газда. І постановив собі, що, бо щось сигналів нема, що доходжу до кінця поля, якщо знаходжу монетку, то ще зроблю одне коло. Якщо ні, то це. То йду підзагружу то, що я казав, що люди викинули. І йду геть. І от знаходжу, оце навіть не знаю, чи це можна назвати монетою, коротше. Бо це, по-перше, це 50 копійок російських рублів. Ну хіба рублі це гроші чи що? Ну це взагалі не гроші. Як це не країна, це фейкова країна, фейкові гроші, фейкові освободителі. Курва їх мать була. Ну от, і подивіться, що українська земля з цією москалотою робить. От так. От так тобі, москалю. Навіть фотку зроблю. Я думав, що я знімаю. Так говорив довго, так розказував. Виявилось, що то я ще не почав знімати. Отже, сигналів було мало, і я постановив, що зроблю ще одне коло. Якщо буде якась монета або якась знахідка, то зроблю ще одне. І так, доки не буде пусте коло. І тут випало оце. І я навіть не знаю, чи можна зарахувати це за монету, бо це ж радянські рублі, тобто 50 копійок від радянських рублів, російських. Ну хіба то гроші, фублі? То фейкові гроші фейкової країни. Фейкового міра. Дивіться, як шлях трафив москаля на українській землі. Отак то, москалику. Знайшов такий кутник, десь метр 30 довжини. Ну так, поковбашеного, але я газда, я з нього порядок зроблю. Тридцятка. Заберу. Заберу, десь використаю. Добре, подивимось, чи я ще буду копати. Може, й піду геть.
Ну, сьогодні без срібла теж не піду, хай лом, хай печально все, але два шматочки якогось перстенька, може обручки, може печаточки. Спробую, проба, ініціали майстра на латині. Ще попікаю тут довкола, може щось знайду. Бляха, де ти є? Але печально, але краще, ніж не знайти його. Не було там вже нічого, але тут щось також цікаве таке. Щось від чого. Спочатку подумав, що від хрестика. Ну ні, не від хрестика. А може від хрестика. Треба помити, подивитися. То, друзі, щось схоже на того персня срібного. Типа, ти знайшов щось, вроді, здається, цінне, та? Але самий осадок. От дивіться, яка пряга. Ну, більше вбити прягу, ніж її вбив час і плуги, неможливо. Ну просто і затерта, і погнута, і повідриване все, що можна. Я і радію, що я знайшов цю прягу. <laughs> Курва. Ну що мені з нею? Ну хай буде, ну що ж, це пряга, це краще, ніж її не знайти. І це не лом, ну хай вже собі так буде. Приїхав, розсаджую агрус, приїхав накопати землі, бачите, яка тут земля. Тут це тирса, гній, хто знає що, але це було дуже давно, років 30 тому. І зараз такий чудовий перегній, але не встиг копнути, зацініть, який камінець знайшов. Коричневого кольору, такі камінці я не пропускаю. Я його однозначно забираю, це просто шедевр. Десь на клумбі буде стояти і буде окрасою на видному місці. А так би його ніхто не побачив ніколи в житті. Тільки такий лигун залигунений, як я, міг його побачити. Я роджений для цього. Намагаюсь, друзі, засадити кожен клаптик землі. Тут нарциси висадив. Це смородина Бен Хоп, тут 10 кущів. Там от, тут мій тесть живе. Тобто в перспективі це мій дім. Ну, власне, він <laughs> вже мій по документах. Отам волове око смородина. 5 кущів.
Буду множити, буду показувати, як множити. Я вже її так посадив, знаєте. Бачите? Я її коли садив, я її отак, льожа, лежачи посадив, щоб гілля торкалось землі. Бачите, мені вже навіть нічого не треба робити, вона вже вкоренилась. Ну, але я окремим відео візніму. Тут у мене позичка, у нас кажуть позичка, а у вас порічка або червона смородина. Раз, два, три, чотири. Чотири види. До речі, Бенхоп мені дав Вадим Семеген, друже. В тебе вчора було день народження, я тебе вітав, але вітаю у відео ще раз. Перевіримо, чи ти дивишся. От, це волове око у мене. Тут у мене також волове око три. Молоденький висадив, бачите, гілочками воно вже є. Тут у мене чотири види бергамоти, там <laughs> чотири види м'яти, там дубровник, це шандра, це дубровник, отут, бачите, отут, от, це дубровник. От такі листочки в нього. Окремо буду знімати, що це і як. Це шандра. От. Отже, чого я показую? Чого я показую? Чого я показую? Бачите, все у мене. Рядочками, рядочками запалився я, друзі, сільським господарством. Просто капець. І кайфую. Отже, за сьогодні я пішов накопав землі. І оце все у мене засаджено чим? Агрусом. Приблизно скільки великих кущів? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 30 великих кущів тут. І взявся за маленькі. Їх ще є дуже багато. Не знаю, сьогодні не встигну, то вже вечір. Кожна хвилина, кожна година, що ти живеш, ти маєш лишати слід. Інакше, <laughs> поміж кущі цього, у мене понасіювалось полунички, то я шкода її, щоб вона пропадала. А я поміж агрус полуницю. На другий рік вона дасть ягоду. І мої діти будуть їсти. А якщо не будуть їсти, я їх продам по 3 гривні, там, роздам комусь. Земля має годувати нас. Я зранку до ночі намагаюся щось робити, бо час порахований. Час порахований, навіть не важливо, чи ти будеш жити до 100 років, чи до 30, він все одно порахований. Мушки літають, слава Богу, вже весна. І чим більше ти слідів залишиш на землі, тим буде краще для тебе. І для людей, і в очах Бога. Створювати щось живе, створювати щось корисне, корисне для тіла і для душі.
Я не збираюсь вмирати, я взагалі з тих людей, що я вірю у вічне життя, але на землі хотілося б жити подовше, бо в мене багато планів. Але скільки, ще раз кажу, скільки би я не жив, часу буде мало. Ще й такій людині, як я. Використовуйте, друзі, кожну хвилину, бо згадайте моє слово. Чи в цьому житті, чи в наступному, ви все зрозумієте. Час не просто так нам дається. Це найбільша цінність, яка є. Не гроші, не людська повага, бо то все прах. Людська повага, вона сьогодні є, завтра нема. Шукайте, шукайте поваги самого до себе, обґрунтованої поваги. От я сьогодні себе поважаю. Чому? Не, там, і встиг і монеток покопати, і ґрунту привіз пів машини. І от саджу ягідники. Завтра знову ж раненько встаю, десь 7 година, відкриваю кури, лечу швиденько знайти глечик на 3 години. І потім знову буду займатися сільським господарством. Тому щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Зараз закину відео, друзі. Увечері ще й закину відео. Много літ.